Кажуть, думки матеріальні, і мрії збуваються, якими б безглуздими вони не були. Що ж, давайте трохи помріємо. Приміром, на що б ви витратили мільйон доларів?
Я б, напевно, втілила свою дитячу мрію і відкрила б при- е, приют для бездомних тварин.
А решту грошей?
Ой, напевно, віддала своїм батькам, так як я молода, мені не на все вони потрібні.
Е, Мільйон доларів я б, напевно, те- витрачала би частинами. Частину витратила би на свої потреби, частину віддала би батькам, сестрі, можливо, е, відкрила би свою справу або віддала би на благодійність.
А яку справу відкрили б?
Е, Я дуже хочу відкрити своє агентство свят, щоб е, е, устраювати, я не знаю, як сказати, щоб е, влаштовувати свята дітям і всі, всі інші. Е, Весілля, е, дні народження, родини, хрестини і все-все-все. Щоб у нас в Татарбунарах був таке, був, було таке агентство.
А благодійність?
Е, Тут варіантів, наве- напевно, багато. Можна бездомним тваринкам і, звичайно, діткам, е, які не мають батьків і хворим на дуже е, о, серйозні захворювання і на таке інше.
Сложный вопрос, конечно, но очень интересный. В принципе, э, в любом случае помогла бы родителям, чтобы наконец-то они перестали строиться, а жили только для себя. И, наверное, себе квартирку, чтобы с ребенком жили в достатке. И, может, что-то бы, какую-то часть э, дала бы в заведение нашего садика, потому что в любом случае это наши дети для развития детского садика.
В любом случае деньги еще останутся. Куда вы потратите?
Что-то открыла бы с- для себя, что-то для того, чтобы жила спокойно, чтобы я была уверена в следующем дне.
Все в детский дом. Сразу без слов говорю. Мне просто жалко детей, я не могу. И да, на благотворительность.
На благотворительность. А еще все-таки миллион сумма значительная.
Ну, не знаю, <laughs> это сложный вопрос. Ну, все родственникам, все благодаря, ну, детям, родственникам, <laughs> все, старым бабушкам, дедушкам, <laughs> но не на себя. Я на себя не трачу денег. <laughs>
Я би купила <laughs> квартиру, машину в Одесі і забрала би своїх батьків е, звідси і перевезла би їх туди.
А решту грошей?
Ну, далі би так і жи- і жила би на них. І там, ну, не знаю, квартиру в квартиру, машину обезпечить себе і своїх рідних.
Я пенсионерка, получаю девятьсот сорок пенсий. Угля дві тисячі, дрова тисяча.
На лікарство п'ятсот кожен місяць. І жити нема за що. Взагалі, це страшно, що робиться в країні. Я ось по телевізору показують там: голосуйте за того, за нікому не вірю, на голосування взагалі не піду. Один обіщає, другий обіщає, а в итоге тільки кармани собі набивають, а ми голодні ходимо.
Ну, от якщо помріяти, якщо був би мільйон доларів, куди б ви його витратили?
Ремонти в хаті зробила б. Ну, все, ну що, що людина каже? В першу чергу, хто куди може.
Ну,
Сперва надо иметь эти деньги, а потом их тратить.
ну от представте, що у вас вони є. Квартиру, машину, дачу, путешествие відправились. Куди?
М-м.
А що?
Е, Діло все в тому, що мені така сума — це дуже багато. А для того, щоб просто, я знаю, в первую очередь все равно отдал дітям. А так, мені такі гроші не треба.